To be free.
Друзі, всім привіт! Всім доброго ранку. 7 ранку у нас. Вийшла я ось в таке місце. Сонце, зараз одягну окуляри. Мені сьогодні на 12 годину, і я вийшла сюди, хочу погуляти, вам показати і хочу розказати про себе трішки, про своє дитинство. Одягну тільки окуляри. Хто перший раз на каналі, мене звати Віта. Я сама родом із України, з Черкаської області, з міста Монастирище, таке маленьке місто є 50 кілометрів від Умані. І сьогодні я хочу розказати трішки про себе, про своє дитинство. Я буду прогулюватись, покажу вам, як в нас тут навкруги, і буду розказувати. Зараз я проживаю в Німеччині, в Баварії, біля міста Нюрнберг. Ми проживаємо в маленькому, в невеличкому місті, місто Фюрт, приблизно 100 тисяч населення. Це таке приблизно місто, як Умань. І тут я проживаю вже майже 4 роки, але як офіційно з паперами, тому що я приїздила сюди час від часу, як познайомилася з Олегом, а потім ми одружилися, і 3 роки минуло в квітні цього року, 22-го року, так? І 3 роки, як я тут офіційно зробила вже папери, тобто 3 роки, як я знаходжусь тут уже на постійно в Німеччині. А сьогодні хочу розповісти про себе трішки. Так, як сказала, я з України, з маленького міста Монастирище. Я 76-го року народження і мені 46 років. І колись, 46 років тому, я народилася в маленькому місті Монастирище в Україні. Вже на той час в мене була старша сестричка, її звати Надя. Пізніше, ще 7 років пізніше, народилася менша сестра, молодша. Тобто нас троє. У мами народилось 3 дівчинки – Надя, я, Віта і Таня. У нас з старшою сестрою був свій батько, прізвище моє Фролова, Фролов. Наш батько помер, коли ми були маленькі зовсім. І потім мама вийшла <clears throat> другий раз заміж і народилася наша менша, молодша сестра Таня.
Дитинство наше було таке, як у більшості, мабуть, дітей в Радянському Союзі. Скромне, звичайне дитинство. Навчалися влітку, на ціле літо ми їздили до нашої бабусі. Таке є село в Монастирищенському районі Зарубинці. Хто з тих країв, а я знаю, що є люди, земляки, які дивляться, то це в напрямку Цибулів, так, Шарнопіль і Зарубинці. І ось ми в цьому селі, ми все літо там проводили канікули чи вихідні, ми дуже-дуже часто там були. І в мене асоціація з дитинством навіть більше з селом, з бабусею, я вам скажу. Мені дуже подобалось їздити. Бабуся в нас була така дуже добра, вона завжди наготує всього смачного, борщі, пампушки, хліб пекла. Мабуть, як майже кожна бабуся із України. Дивіться, яка краса. Яка краса над головою. Знайшла таке місце тут в тіньочку. Жили ми скромно, наша мама багато працювала, дуже багато працювала, вона хотіла максимально нам дати. Ось мама була добра, мами вже давно немає, якось пізніше про це розкажу. І взагалі у нас на першому каналі, я залишу тут посилання, є три частини відео «Судьба емігрантки». У нас є ще один канал, і там відео російською мовою. Колись ми там вели теж про своє життя, але потім я відкрила цей канал. І є три частини, я залишу під цим відео, якщо хтось хоче, будь ласка, перейдіть, подивіться. І там я розповідала. Мами вже давно немає, вона померла у 2005 році. Наша мама завжди дуже багато працювала, вона хотіла максимально нам дати, тому що у нас був отчим, відчим, але відносини в мене з ним були дуже погані, і він то працював, то не працював, завжди сварилися. І, на жаль, він потім пив, і дуже багато поганих спогадів. Звичайно, було і хороше, від нього дуже багато добрих було рис характеру. Він, за умовою, якщо не пив, він організований, він дуже любив порядок, чистоту, він любив смачно готувати, навіть торти нам робив. Ось, навіть сам робив вдома халву, любив готувати, любив, щоб все було чистенько. Він такий, знаєте, в душі інтелігент. І якби оце його не завалив алкоголь, він прекрасна людина, Так як я сказала, він у душі інтелігент, і навіть коли розмовляв, він навіть коли випив, то він завжди чистенький, такий ходив, дуже любив бути чистеньким, дуже любив, щоб вдома було чистенько. Ну, без фанатизму він не придирався так, щоб, але просто він сам це любив, він це сам робив. Але, на жаль, погубив його алкоголь. Це щодо відчима. Тому і відносини були погані, тому що були сварки між батьками, і сварки були, як я вже стала старша, підлітком, то я вже не стала мовчати, звичайно, і в нас були сварки. І дуже багато спогадів таких стресу, так, тому що відбувалися ось такі речі. Навчалась я спочатку, у нас в Монастирищі, в місті Монастирище є школа номер 1 перший рік, а потім мене і старшу сестру віддали до школи-інтернат. У нас є в місті школа-інтернат. Не зовсім я б сказала, що це така ж школа-інтернат, тому що там навчалися діти і сироти, і малозабезпечені, а також із звичайних родин. Ось. Пройдуся трішки в напрямку наших птахів. Так багато їх налетіло, і вам покажу, і буду розповідати. І ми навчалися в цій школі, хто знає, Монастирищенська школа-інтернат. Було все добре. Я, до речі, хочу, як поїду, я хочу обов'язково туди піти. Завжди хочу піти, хочу пройтися по школі. І все, як приїжджаємо, ой, нема часу, іншим разом, іншим разом. В школі я була така активна, я вчилася добре. Я перших 5 класів була відмінниця, але потім, якщо чесно, я в старших класах під'їжджала на знаннях тих, що знала, і так десь щось підглянула. Я мало вчилася в останніх класах, але я закінчила добре, половина четвірок, половина п'ятірок. Але для мене це не показник, так, бо є діти вчилися погано, але вони самостійні і багато чого в житті досягли. А є навпаки, як ми знаємо, є відмінники, такі дуже гарно вчилися, завчивали, але в житті не складається і в житті нічого не можуть добитися, досягнути, тому це не важливо. Але вчилася я добре, завжди була така активістка, якісь свята я дуже любила виступати. Так, я дуже любила танцювати, співати, більше танцювати. І тому після школи я вступила до Уманського університету. Зібралися на сніданок.
Ось така краса у них, так? <laughs> Дуже їх багато, дуже голосні, відійду далі. Я хочу сказати щодо дитинства. Я надивилась на це все, надивилась на ці сварки мами з відчимом. Дуже багато було і поганих моментів, дуже багато поганих. Не раз приходилось викликати поліцію і дуже багато пережито. Ось і я сказала собі, що якщо в мене будуть діти, вони будуть жити в спокою, в тиші, в мирі, будуть спокійно виховуватись, без стресів, без скандалів. І коли я вже пізніше потім вам розкажу, я просто хочу сказати, я розказую про дитинство і тому порівнюю своє дитинство і порівнюю своєї доньки, то я хотіла, так забіжу наперед, я пізніше розкажу, буду розповідати. Я хотіла, щоб максимально моя дитина росла без стресу. І так, я вважаю, мені це вдалося, скільки я могла, так, наскільки це можна було. Ось, тому що якби, наприклад, з моїм чоловіком і отак це все повторювалось, а, на жаль, вийшла заміж і це трішки повторювалось, так, от ця схема, то якби отак я залишилася і колись не розлучилася, то, я думаю, донька виросла б іншою. Вона б трішки виросла іншою. Ось, і враховуючи її характер, враховуючи її емоції, то вона б виросла іншою. Я дуже люблю діток, дуже люблю діток, і зараз я вже старша, бо молодша я теж була інша. І хочу сказати, може, мене чують молоді мами, робіть менше стресу дітям і пояснюйте все на рівні, так? І насамперед, якщо щось від дитини вимагати, то показуйте себе, свою поведінку. Пам'ятайте, що дитина – це зеркало, це наше зеркало, те, що ми кажемо, як ми себе поводимо, і дитина це все повторює. І якщо щось дитина робить, я кажу ще з маленького віку, бо кожен виростає і тоді і свій шлях вибирає, і це трошки інша тема. Ось, але взагалі від дитинства, від народження, так, потрібно максимально показати рівень, потрібно максимально показати своє виховання. Потрібно, якщо сказав так, то значить так, а не раз так, раз ні, добре, раз даю, раз не даю, ось щодо дітей. Потрібно поменше Кричати, не кричати, не бити, а просто розмовляти. Повірте, діти це розуміють. Чому я зараз про це кажу? В дитинстві було у нас багато стресів, було стресів через відчима, було багато сварок. І, наприклад, я з дитинства що я запам'ятала? От що я запам'ятала, так? Я запам'ятала село, добру бабусю, я запам'ятала маму, яка завжди переживала, Боже, щоб їм дати їсти, їх троє, і я сама за все відповідаю. І я запам'ятала відчима, і які моменти я з ним запам'ятала. Я отак перед цим, як записувати відео, стала згадувати, і тільки моменти, більшість моментів, які зі стресом. І, звичайно, йде пониження самооцінки. Тому бережіть своїх дітей, любіть своїх дітей, цініть своїх дітей. Я не скажу, що були тільки такі хвилини, були і добрі моменти, але просто більшість все-таки було таких. І не кожен може вийти з цього. І так по життю люди, які в житті, яких в дитинстві отак сварили багато, цькували, вони не впевнені виростають, вони виростають невпевнені, хваліть своїх дітей, любіть дітей. І, звичайно, треба бути строгими. Строгими потрібно бути. Якщо сказали ні, значить ні. Бо наші батьки, так, і більшість батьків з України, ну добре, сьогодні так, ні, так, ні, то куплю, не куплю. Добре, якщо ти це зробиш, то я куплю тобі айфон, але це погано. І, звичайно, максимально потрібно проводити максимально час з дітьми. Бо хвилини ці проходять, роки проходять, дуже швидко проходить все так. І ось я стою, і ось мені вже 46, і життя проходить. І тому, в кого родяться дітки, любіть, цінуйте, поменше криків, поменше цих скандалів. Є набагато важливіші речі в житті, і ось і потрібно старатись максимально мудро підходити до виховання. Ну і, звичайно, показати свою твердість. Порядок повинен бути, дисципліна повинна бути, але це можна іншими методами це все робити, а не криками, сварками чи бити дитину. Ще хочу вас провести, у нас тут такий місток є гарний. І так ще два слова скажу, що після школи я гарно навчалась, все, була така активістка. І була і староста класу, і голова ради загону, і комсоргом школи в якийсь там час було таке діло. Ще в нас були ці значки, Боже.
Ой, але це інша тема, так? І я хочу сказати, що після школи я вступила до Уманського педагогічного університету, там навчалась, але я потім ще вам розкажу. Ось таке скромне дитинство було. Село, бабуся, пиріжки, мама втомлена. Ну і погані відносини з відчимом. На жаль, ось таке було. Зараз я вам покажу нашу красоту ще там. Друзі, дякую вам за те, що були сьогодні зі мною, що подивилися відео. Всього вам найкращого, щастя, миру і добра і мирного неба над головою. Все буде добре, все буде Україна. Обов'язково, обов'язково переможемо. Всього вам найкращого і до нових відео.